Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні пропоную вам цікаве малювання. А кого саме будемо малювати, зараз здогадаєтесь. Він великий, волохатий, клишоногий та завзятий. Хто це, дітки? Так, звісно, це ведмідь. Ведмідь – це дика тварина. У нього дуже тепла шуба, а на міцних лапах гострі кігті, які допомагають йому в полюванні. Ведмеді дуже гарні спортсмени, вони швидко бігають і добре плавають, чудово лазять по деревах. Взимку ведмідь забирається в барліг. Там він спить. Спить ведмідь неміцно. У разі небезпеки він залишає свій барліг. Якщо ведмідь прокинувся серед зими, він стає злим і навіть може накинутися на людину. Такого ведмедя називають ведмідь-шатун. Наприкінці зими та на початку весни у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Їх може бути двоє, троє і навіть четверо ведмежат. Мама ведмедиця захищає своїх дитинчат від навколишнього ще небезпечного для них середовища. Ведмідь їсть рибу та м'ясо. Залюбки ласує горіхами, ягодами, грибами. Ну що, зацікавив вас ведмідь? Тож давайте намалюємо ведмедика у барлозі. А щоб наші пальчики вправно малювали, пропоную вам пограти в пальчикову гру «Веселі рученята».
У мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, П'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Розімняли наші рученятка, отже, будемо малювати. Для малювання нам треба білий аркуш паперу, фарби гуашеві, можна використовувати і акварель синього, коричневого, чорного, світло-коричневого, можна використовувати помаранчевий колір, білий, зелений, пензлики, широкий і вузький, палітра, серветки і допомога наших батьків. Щоб наш папір не зсувався на робочій площині, ми закріпимо його тонесенькими смужками скотчу з усіх боків, і нам буде зручно малювати. Для початку ми будемо використовувати широкий пензлик. Нам потрібен блакитний колір, щоб намалювати небо. Для цього ми візьмемо синю фарбу і білу. Змішаємо їх у нашій палітрі. Гарнесенько розмішаємо, і в нас вийде чудовий блакитний колір. Намалюємо пагорб. Верхня частина – це буде небо. Замальовуємо блакитним кольором усю верхню поверхню. Нижня частина нашого малюнку буде земля, там, де буде барліг нашого ведмедика. Я використовую колір, який має назву охра. Можна використовувати світло-коричневий або помаранчевий, або можна змішати коричневий і жовтий, і вийде ось такий чудовий колір.
Замальовуємо нижню площину нашого малюнку. Верхівку барліга намалюємо зеленим кольором. Уявимо, що наш ведмедик накрив його мохом, щоб йому взимку було тепліше. Дамо нашому малюнку трохи підсохнути і почнемо малювати нашого ведмедика. Для цього нам потрібна коричнева фарба і широкий пензлик. Малюємо великий овал. Це буде тулуб нашого ведмедя. Тепер намалюємо нашому ведмедю лапи. І домалюємо хвостик. Візьмемо тоненький пензлик і чорну фарбу. Намалюємо голову нашому ведмедику. Голова буде круглої форми. Ось так. Намалюємо вушка. Скільки вушків у ведмедика? Два, все вірно. Намалюємо оченята. Так як наш ведмедик спить, в нього будуть закриті оченятка. Носик, ротик. Наш ведмедик усміхається. Мабуть, сняться йому чудові сни. І намалюємо когітки на лапках.
Тепло та затишно нашому Михасику у своєму барлозі. Спить косолапий і бачить чудові сни, а на вулиці вже настала зима. Дітки, давайте і ми на нашому малюнку намалюємо зиму. Намалюємо ялинки. Що є у ялинки? Стовбур і гілочки. Почнемо малювати короткі маленькі гілочки, а нижче будуть довші гілочки. Беремо тоненький пензлик і білу фарбу і ставимо невеликі крапочки, немов би падає сніжок. Падає сніг і на ялинки, і на землю. Ось такий чудовий малюнок в мене вийшов. Впевнена, що у вас вийде ще краще. Діти, намалюйте свої малюнки і дайте ім'я вашим ведмедикам, а ми будемо чекати на ваші фото.